Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вже упродовж п'яти років парк сімсотріччя Львова не можуть привести до ладу, тому люди разом з народним контролем організували толоку.
Ми тут живемо поблизько, і нам ну, було просто страшно бачити таке жахливе поводження з природою.
Долучилися до толоки і маленькі небайдужі львів'яни.
Треба прибирати і, е, і забирати стекло.
Молодець. Ти не будеш смітити в парку тепер? За благоустрій парку відповідає Л К П «Зелений Львів», але методи його роботи вражають.
Це мало виносити, а його, щоб не виносити, закопало на місці.
І поки одні люди прибирають цей парк, інші його розкрадають. Навколо величезні ями. Люди втомились, тому звернулись до народного контролю.
Як набрали собі колись в торбу трошки тої землі, то для вазонків того не видно, як вони мішками везуть.
Я сьогодні ранком йшла в дев'ятій годині, уже тут, отут от, уже з мішками набирали. Зробиш зауваження, то не знаєш, куди діватися від того позору і встиду. Ні міліція, ні взагалі, ні міліція, ні поліція, ні з зеленого тресту, ніяких чергових, нікого тут ніколи я не бачила. Скільки я тут ходжу років, я тут нікого не бачила.
Мешканці звертались до поліції, та там, кажуть, це не їхня компетенція. Та активісти не лишать парк на призволяще.
Ми будемо звертатися до Л К П «Зелений Львів», також до міської ради пана Галушка, щоб ініціювати припиненню, розкраданню цього ґрунту, а також все-таки привести до ладу цей парк сімсотріччя Львова.
В Л К П «Зелений Львів» кажуть, що не можуть протистояти розкраданню ґрунту.
Ми не можемо стояти тут вечором після роботи, та прийшли люди, купають там. Ну, ну я не поставлю своїх людей, щоб вони стояли і охороняли цей парк. Вже, вже, вже завезли там частково в той ґрунт і завеземо ями, засиплемо. Ну, дайте нам тоді місяць до, до початку червня.
Активісти все ж наполягатимуть, аби поліція долучилася до охорони парку.
Ми будемо ініціювати, аби а, додатково виставлялися патрулі, які би могли контролювати і, зрештою, проводити роз'яснювальну роботу з мешканцями, які, які набирають ці ґрунти. Ну і керівництво Л К П «Зелений Львів» все ж таки треба включитися в роботу.
Журналісти народного контролю обов'язково прослідкують, щоб у парку сімсотріччя Львова навели порядок. Маргарита Стронська, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.